Усім привіт! Ви на каналі Адвокатського бюро Legal Defense. І сьогодні я розповім, як правильно подавати заяву про злочин до поліції так, щоб вона точно розглянулася. Почнемо з самого основного. Це форма заяви. І вона може бути як усна, так і письмова. Усну заяву в поліції внесуть до протоколу про правопорушення. Її можна подати по телефону сто два. Наприклад, це може бути заява про крадіжку. Під час особистого звернення до поліції із письмовою заявою вона приймається уповноваженою особою органу поліції, повинна бути зареєстрована та прийнята. Заява повинна бути в двох примірниках із фактичним коротким викладом обставин. А поки я розповідаю, підпишись, а також постав лайк під цим відео, адже нам буде дуже приємно. <laughs> А як же подати цю заяву? Заява повинна бути подана до канцелярії поліції і обов'язково повинна бути відмітка про одержання цієї заяви. Відповідно до частини першої двісті чотирнадцятої статті ка пе ка України, слідчий, дізнавач чи прокурор невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин повинні внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань про вчинення правопорушення або ж подання заяви. Отже, вони повинні вже розпочати розслідування, і через двадцять чотири години ви можете отримувати витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. До цього реєстру вноситься короткий виклад обставин, які можуть свідчити про правопорушення. Усі ваші заяви вносяться до журналу єдиного обліку прийняття та реєстрації органами поліції усіх заяв та повідомлень, які надійшли про вчинення правопорушень. Поліція також буде вирішувати, чи у вашій заяві є склад правопорушення чи ні, і чи починати розслідування або ж ні. Отже, що потрібно робити, щоб ваша заява не загубилася і щоб по ній почали працювати поліцейські? Раніше я вже казала, що якщо ви подаєте заяву про злочин у двох примірниках, то на одному із них ставиться відмітка про прийняття цієї заяви, і він повинен обов'язково залишитися у вас. І якщо вашу заяву не внесли до Є Р Д Р, то потрібно подавати скаргу у порядку триста третьої статті ка пе ка України. І коли суддя винесе ухвалу про зобов'язання, щоб поліція внесла вашу заяву до Є Р Д Р, і нарешті, щоб поліція почала розслідувати вашу заяву. Якщо ця інформація була для вас корисною, то обов'язково ставте лайк, а також підписуйтесь на наш канал для того, щоб підтримувати розвиток українського Ютубу. І якщо у вас залишились питання, то залишайте їх обов'язково в коментарях. Всім дякую за перегляд!